Пане Андрію, ну спочатку повідомив пан Плетенчук, що з Азовського моря вдарили калібрами, потім сказав, що це не підтвердилося, все ж таки били з Чорного. Я не до того, що ці дорозвіддані. Насправді, чому Росія не використовує Азовське море для запуску калібрів і чи може це статися?
Ну так, це може статися, і різниці великої для України немає, відверто кажучи. А ми знаємо, що зараз більшу частину кораблів з Новоросійська, а ті, які можуть зайти в Азовське море, вони туди вивели. Основне обмеження для заходу в Азовське море – це е, осадка. Тому що Азовське море, воно мілке, і туди можуть зайти кораблі з осадкою до семи метрів. Ну, оці от корвети, типу Буян-М, якраз у них осадка два і шість метрів, вони туди можуть зайти і вони можуть оттуда наносити удари. Я так розумію, що удари, от якщо зараз там В М С коригувало, били от з, з якраз з фрегатів. От бачите, ми зараз бачимо фрегат, у них осадка складає сім метрів, вони туди не зайдуть. Тобто вони стріляють із Чорного моря. По яким причинам, я не знаю. Можливо, то, що для того, щоб поновити запаси, їм потрібно зайти в Новоросійськ. Там у них є база. От, і робити це з рейда Новоросійська, ну, швидше, ніж, наприклад, з Азовського моря. Ну, опять же, для нас, ну, ніякої е, немає, е, скажімо, різниці. Головне те, щоб ми їх збивали просто. Ми збиваємо їх, наші Збройні сили збивають їх непогано, ці калібри. Фактично більше сімдесят п'ять відсотків вони збиваються, і це добре. Тому що ракета, вона це дуже небезпечно для наших і військових, і для цивільних об'єктів. Ми знаємо багато випадків, коли вони влучали, і була дуже велика біда. Тому, ну, от така от ситуація.
Пане Андрію, підводних човнів не може бути в Азовському морі.
Ну, підводний човен може зайти туди, але він ніколи не зануриться, тому що там максимальна глибина чотирнадцять метрів. А навіщо це робити, я не бачу сенсу. Для них більш раціонально тримати їх в Чорному морі. Навіть, ну, в активному режимі вони можуть під водою здійснювати так зване патрулювання і навіть стріляти ракетами. Але, ну, точно не стояти біля пірсу, тому що якщо вони будуть стояти біля пірсу, ми це, как би, виявимо і можемо нанести ракетний удар. Вони цього побоюються зараз дуже сильно.
Пане Андрію, чи бачимо ми загалом підводні човни ворога, навіть якщо вони перебувають в Чорному морі під водою?
Це, це, ну, скажімо, складне, складна, складне завдання, але я думаю, що ми його вирішуємо якимось методом, можливо, через партнерів. Власних, власне, наші спроможності до цього обмежені, але я думаю, що в перспективі ми їх наростимо.
Угу. Почули, бо це насправді дуже важливо. Пане Андрію, оці ось кораблі, можливо, їх би було краще загалом тримати росіянам в е, цьому Новоросійську. Нащо їх пихати в те Азовське море? А може краще їх і взагалом кудись там на Каспій забрати? Чи росіяни на це не підуть? Присутність, авторитет, імідж, там все що завгодно.
Ну, їм головне зараз не тримати ці кораблі на, на, на стопі. Тому що якщо вони будуть на стопі біля причалів, ми це узнаємо і нанесемо удар дуже швидко. Вони це бачили вже по порту Кавказ. А от, поэтому вони їх зараз намагаються максимально рухати. Ну, в Новоросі... бачите, ну, в Чорному морі вони вже зрозуміли, що ми фактично все Чорне море під прицілом наших е, морських безпілотників. Вони наносять удари і під Новоросійськом, і під Севастополем, і в Керченській протоці. Поэтому, ну, вони, ті невеликі кораблі, але нові, вони вивели в Азовське море, тому що там вони, може, трошки більш небезпечні від ударів морських безпілотників. До речі, морські безпілотники у них кораблі, опять же, не пристосовані для боротьби або пристосовані дуже погано. В основному вони перехоплюють якусь частину безпілотників засобами якраз повітряними, вертольотами або літаками. Поэтому, так, так, поэтому вони просто, скажімо, рятують свої найбільш цінні кораблі, які базувались в Новоросійську, зараз в Азовському морі.
Кулемети там, так. Пане Андрію, але от якщо так станеться, що наші дрони пройдуть під Керченським мостом, якась там суператака, і ми зайдемо в Азовське море, то вони ж ті кораблі виявляться в пастці по факту, це ж уже внутрішнє ну, море, на жаль, росіянське.
Ну, я думаю, скоріш наші сили оборони застосують наші гарні ракети «Нептун» в протикорабельному варіанті. Це цілком можливо і це буде, ну, більш небезпека для них. От, тому що зараз ми вже бачимо, що наші сили оборони застосовують «Нептуни» по а, порту Кавказ. Була інформація про те, що вони застосовували їх по Єйську. Но це був варіант а, стрільби «Нептунами» як по цілям на узбережжі, по координатах. А якщо корабль перебуває в морі, тут стрільба іншим способом. А, ну, я думаю, що це, це також можливо, і наші військові про це думають. А, ну, я думаю, що нам а, от наші безпілотні системи більш цікаво використовувати для перехоплення руху по оцій паромній переправі і Кримський міст. Ну, можливо, навіть і захід. Коли ми звільнимо Приазов'я, то тут ми можемо широко використовувати їх і в Азовському морі.
Пане Андрію, стосовно повідомлень від західних журналістів про те, що Ес Бе У навчилася своїх дрони, оці малюки морські використовувати, ще й міни ставити, дистанційно мінувати. Розкажіть про це, що це за пластикові міни, ну якби ми звикли, що це такий шар і купка в нього якихось датчиків незрозумілих, а тут якісь морські міни ще й пластикові.
Ну, я думаю, що якісь міни нового покоління, відверто кажучи, ну, ця інформація, я так розумію, вона е, має якийсь обмежений доступ. Воно, а, а, ну, справа в тому, що класичні міни, до яких ми звикли, вони мають вагу одна тонна. От їх намагались кидати росіяни якраз в нашому зерновому коридорі. І ми перехоплювали ці літаки Су двадцять чотири. Тут мова йдеться по, про міни менших габаритів, які вони скидають, які оці, оці бебі, можливо, на виході від пункту базування основного Севастополь. Там глибини невеликі, порядка там вісімнадцять-двадцять метрів, а вони можуть знаходитись там в готовності до застосування, і коли корабель виходить російський, вони на нього, ну, как би активуються і, і наносять удар. Я так, відповідно до тих пошкоджень, які вони надали самому і оцьому патрульному кораблю, я думаю, що це не дуже велика міна. От, у неї не дуже багато вибухового оцього от, вибуховий пристрій. От, але ну, вони можуть зробити пошкодження і таким чином заблокувати е, вихід військових кораблів. От. Ну, е, це класична операція по блокуванню баз військових супротивника. Я думаю, що це буде продовжуватися і реально навіть таке, ну, відносно невелике пошкодження, але воно не дає кораблю супротивника виконати його функції, що також сприяє тому, що ми поступово відвоюємо позиції на, на, на Чорному морі, особливо в районах, які, ну, на не, тимчасово окуповані.
Пане Андрію, на продовження мінної теми, трішечки це не стосується Чорного моря, але стосується нас на перспективу. Україна доєднується до е, навчань в Британії, і так само там мова йде про розмінування. Наскільки для нас це важливо і загалом розмінування моря, наскільки це серйозний процес?
Ну, це навчання Sea Breeze, наскільки мені відомо, це традиційні для нас навчання.
Так.
Вони вже проводяться, ну, скоро буде тридцять років, як вони проводяться, з дев'яносто сьомого року. А от перший раз, коли вони розпочались, там є наші кораблі, два тральщика. Ну, важливо, ну, підтримувати. Ну, питання розмінування буде дуже-дуже актуальним для Чорного моря. Воно було актуальним, на жаль, у нас не було сили засобів це робити, ну, от з дев'яностого року до, ну, от до дві тисячі чотирнадцятого. Зараз у нас є вже тральщики, які ми придбали в Великобританії, будуть інші тральщики, будуть безпілотні системи протимінні. Я думаю, що їм буде багато роботи, тому що, ну, дуже багато мін є неконтрольованих в Чорному морі, які залишились ще з часів Першої світової війни. До речі, до початку оцієї війни широкомасштабної проти нас ми знаходили навіть в Дунаї міни, ну, що спочатку, які були вироблені на початку дев'ятнадцятого століття, і вони були досить в бойовому стані. От, да, да, їх, їх багато, їм буде дуже багато що робити.
Цікаво.
От, я думаю, що це буде сприяти тому, що наша морська економіка буде відновлюватися і розвиватися.
Пане Андрію, ще відбуваються процеси на Балтійському морі, в тому числі і російський флот, щось вони там активізувалися, розвідувалися. Хтось з скандинавів е, тестує свій новий підводний човен. І от наче Росія і там е, щось активізувалося. Я до того, наскільки у них потенціал і в Балтійському морі, і як з цим усім е, взаємодіють країни НАТО, бо по факту там уже ж всі країни НАТО, е, ну, це вже їхнє внутрішнє море Балтійське.
Ну так, дев'яносто три, дев'яносто три відсотки Балтійського моря узбережжя знаходиться під контролем країн НАТО. Росія там почуває себе дуже-дуже недобре. Співвідношення сил сторін складає чотирнадцять до одного на користь НАТО. А це Балтійське море їм дуже потрібно для того, щоб тримати вільними судноплавство з Санкт-Петербурга, з Устюлуга, з Приморська. До речі, хочу нагадати, що ці датські протоки, вони входять до п'ятірки самих найінтенсивних проток світу, тільки завдяки тому, що там йде оця російська нафта. Зараз країни Заходу, вони значно, значить, збільшили свою увагу до значить, слідування тим санкціям, які вони впровадили. І я думаю, що для росіян це буде дуже, скажімо, недобра новина. А от. Ну і вони зараз якось там намагаються якимось чином, ну, скажімо, таким непрямим впливати. От, було недавно повідомлення, що вони там кордони щось переглядають, а от, зараз щось там ще там впливають. Но а, я думаю, що це не їх час вже. Їм тут головне, щоб їх там повністю не закрили. До речі, є можливість, що дві країни НАТО, це Естонія і Фінляндія, просто, скажімо, використовуючи своє право як члена О О Н, вони можуть, скажімо, вимагати побудову так званих прилежащих вод, це двадцять чотири мілі від узбережжя, і тоді росіяни взагалі не зможуть вийти з свого фінського, з фінської затоки. Поэтому тут все дуже для них складно. А от вони, ну, щось намагаються зробити, але не на їх користь.
Пане Андрію, якщо порівнювати, останнє запитання, але якщо можна коротко, Балтійський флот Р Ф і Чорноморський, навіть до цих всіх вражень, хто з них серйозніший?
Ну, Чорноморський флот, вони сконцентрували сили, він був в пріоритеті. Його оновлення з дві тисячі чотирнадцятого року, він сильніший. І вони навіть перекидали кораблі десантні Балтійського флоту до нас, а от, до початку агресії, до початку війни. А от, ну, у них там є Калінінград, от Калінінградський бастіон. Він, до речі, дуже схожий за своїми завданнями по системі побудови, оборони і агресії, як Кримський півострів. Там ті ж самі системи стоять. Тому для них це дуже важливо, вони будуть за це чіплятися. А от, но, опять же, опять же, вони базуються на економіці, і вони базуються на тому, що давав їм раніше Захід. Захід покупав у них нафту а, і дарував їм, до речі, технології. Зараз всі сучасні російські літаки, ракети, вони до цього часу використовують якраз електроніку, яка вироблена на Заході. І, опять же, такими, ну, скажімо, якимись шляхами сірими постачається в Росію. Без цього просто вся, вся сучасна зброя Росії, вона встане.
Пане Андрію, дуже вдячні вам за відповіді, за роз'яснення цих процесів на різних морях і на наших, Чорному і Азовському, ну і про Балтійський флот Р Ф, це так само важливо. Там іде протистояння. Андрій Риженко, капітан першого рангу е, запасу В М С З С У, стратегічний експерт компанії «Соната».